Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги огляд книги «Дивовижні дитинчата тварин». Автор Кріс Пакхем, ілюстрації Джейсона Кокрофта. Видавництво «Ранок». Відкривши книжечку, ми бачимо такі малюночки тваринок, доволі незвичайні, в незвичайних позах. Сторінки самі такі більш тоненькі, але вони приємні на дотик, гладенькі навіть так. Скажу відразу, що тут небагато сторінок. Ось так, щоб ви розуміли кількість. Тексту теж небагато, але текст пізнавальний, цікавий, правдивий. Ілюстрації ви теж бачите, що яскраві, цікаві такі от. І скажу відразу, що ми бачимо не просто дитинчата тварин, а тут у нас є і риби, і плазуни далі будуть, і ось земноводні жаби. І якщо є і звичайні тваринки, там, які дітки знають, а є ось, наприклад, жаба-носоріг. Дивимося, ось комодський варан. Так, покажу спочатку. Тут ми побачили морський коник, слоники, паличник. Ось, бачите, щось таке незвичайне для діток буде цікаве. Альбатрос. Великі розгорнуті, бачите, ілюстрації. Тигр. Трошки, наче так розмито малюнок, але це вночі. Ось ми бачимо цікаві факти про тигра. Тигрів. Так, тут переносимося ми в Арктику. У нас тут ведмеді білі, кобра, мангуст. І ось навіть такі звичайні тваринки, якось про щурів. Цікаві факти. Плюс бачимо ось ілюстрації. Сурикати. Тобто дітки дізнаються і про звичайних тварин земноводних, такий от черв'як, дощовий хробак, яких вони бачать часто, да, навіть у нас тут у місті чи в лісі десь. І такі незвичайні тваринки, яких ми екзотичні, так сказати. От і все, дізнайся більше. Тут у нас іде трошечки теж незвичайних таких цікавих фактів про цих тварин, які теж були описані в книжці, але як доповнення йде. І все, це от остання сторіночка. Книжечка невелика, але, ви знаєте, доволі цікава. Дитині сподобається, тому що небагато читати, але можна роздивитися. Так, вам ще пролистаю.
Ось так от. Тому, хто хотів придбати, подивіться ось огляд, і ви зрозумієте, скільки тут сторіночок, який зміст книг. Я думаю, що вам це буде актуальна ця інформація. Всім до побачення!